Володимир Красноштан, номер 4 Олександр Савон. Непогана атака, зараз може бути небезпечно, але тут голкіпер грає відмінно. Контратака, тут гра зараз на дуже і дуже високих швидкостях, передача на дальню штангу. Стандарт для команди ПвК WEST, удар по воротах непогано зараз. Так, віддає передачу. Повертають м'яч для Петлака, він грає як п'ятий польовий. Удар по воротах не точно. Пан Лапак. Зараз моменти ще, рахунок буде відкрито. Ні, стійка не реалізовує свій шанс. Зараз відкрито. Перехоплення зараз може бути небезпечно, удар по воротах. Чиста гра. Воно зараз вихід 2 в 1. Зараз може бути небезпечно, удар по воротах і м'яч в сітці воріт забиває команда ПвК WEST. Ну і зараз забиває Володимир Коваль. Коваль від... Шановні, але як ми бачимо, все-таки забити нікому не вдалося. Зараз другий гол забиває команда ПвК WEST. І тут ідеальна, в принципі, комбінація. Ну і дуже і дуже невдала гра в обороні від ВЧ. Зафіксували. Ну, а сталося після того, як Рибак м'яч втратив. Зараз Лапак, удар по воротах, добивання. І зараз моменти ще удар по воротах. 1-2 стає рахунок. Зараз прекрасно зіграв Даниленко. Ну, як то кажуть, хто як не він. У нього були моменти в першому. Точніше 2-1, оскільки номінальні господарі команда ПвК WEST. Зараз момент 3-1. Забиває Тимчишин. Тимчишин свій перший момент реалізовує у цьому поєдинку і недовго в нас.
ПВК Вест, удар по воротах і м'яч у воротах. Дубль від Дмитра Семиділка. Лишають зараз м'яч для голкіпера. Голкіпер грає дуже-дуже класно. Потрібно віддавати передачу. Удар по воротах. Партнер радіо Львівська хвиля. Зараз удар в поперечку. Удар заблоковано. Тут чиста гра. Зараз класно зіграв Петлак. Передача, удар в дотик і Коваль. Класна комбінація, і Коваль оформлює дубль. Яка ж передача зараз була від Крістіана, точніше від Follow UBC та Оптіма Малихів. Залишайтеся з нами.